Всім привіт на моєму каналі. І сьогодні у нас новорічна розпаковка. Щось прийшло до нас з AliExpress і будемо дивитися. Отака посилка. Йшла десь дві неділі, 2 тижні йшла. Будемо розпаковувати разом з вами. Не забувайте підписуватись. Все ж таки хочеться добити тих 1000 підписників і продовжувати знімати. Так, розпаковую все при вас. Вона навіть не одна, тут їх дві. Я навіть три. Здогадуюсь, що це таке, тому що знаю, що замовляв, але не знаю, що прийшло. Ну що, почнемо, мабуть, з самої маленької. З самої маленької починаємо. Коротеньке відео для вас. Я думаю, буде цікаво. Так, що маємо? Маємо маленький таку зарядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 в одному. Хтось багато де бачив. В AliExpress, в Аврорі, будь-де. Навіщо потрібно? Потрібно для фонарів, для роутерів, багато для чого старенька зарядка ще актуальна. Була у мене колись така. Дуже швидко вона накривається, якщо без понтів розповідати. Але маємо те, що маємо. Я думаю, вона працює. Зніму, покажу. Так, інша посилочка у нас. Прийшли посилочки на Міст Експрес. Ну, стан коробки бачимо. М'ята коробка. Так, нормально м'ято. Будемо дивитися, сподіватися, що все буде добре всередині. Так, розпаковуємо. Добренько так вм'ята. Так, це у нас зарядний пристрій до чого? А ну, хто напише в коменти перший? До чого пристрій? Так, 12 вольт, 10 ампер і 24, і 5 можна заряджати все, що завгодно. Автомобільний зарядний пристрій для акумуляторів. В даному випадку він потрібен нам для інвектору. Зараз такий час, що без інвектора нікуди. Так, що у нас в коробці ще? Документація на Chinatown. І так.
Подожди.
Твою мать, з тобою в житті не буду більше знімати.
Та що я ж тобі настраю?
Так що ж у нас пройшло? Це просто смішно, це вже третій раз я знімаю це відео, тому що перший раз не вистачило пам'яті, другий раз жінка забула нажати на старт, вже все розпаковано. Коротше, все прийшло ціле, прийшла така зарядка.
Зарядка прийшла така для акумулятора. Примикається таким, може заряджати автомобільний, може менше вольтаж ставити, заряджати, може регенерувати трохи акумулятор. Ну, люди рекомендують, буду пробувати. Знімаю просто коротенький обзор, що замовив. Потім буду вже тестити на тому, що мені потрібно. Є таке діло. Є сам інвектор. 3,5 кВт, проводи такі добротні, вже все примотав пробно, тому що хочу просто запустити. Потім воно все це буде по-людськи зроблено. Прийшов ціленький, прийшов разом з зарядкою автомобільною, все разом однією посилочкою на міст, все ціле. По крайній, ну, я бачу, що воно все ціле. Акумулятор в мене від автомобіля вбитий конкретно, я не знаю, чи він потягне чи ні. Якщо ні, доведеться купувати новий, але зараз